Скоптили вже нашу фірмову ковбаску, ще гаряченька. Дивіться, яка краса. Дуже гарна вийшла ковбаска. Надіюся, що й смачна. Так. О, чисте м'ясо, дивіться, яка красота. А, я хочу прям попробувати її. Дивіться, яке м'яско.
І не лиш ти.
М'яско чистеньке, не жирна зовсім. Дуже смачно. А це тобі?
Поняв. Ще на завтра оставлю. М, диви, як кусок м'яса від відламалось. Якраз набрав туди.
Як?
Не передати.
Ще ложкою аджики в прикуску.
Так до дна надо.
Бажаєте замовити таку ковбаску смачну? Пишіть нам у Viber.
І аджику.
І аджичку також. Всім гарного дня!